Я живу в старому голландському двоповерховому будинку. Його ми купили разом з моїм хлопцем Крісом 3 роки тому, і це було дорого. Тому прийшлось здати в оренду 2 кімнати. Там жили чудові хлопці, друзі Кріса з коледжу, Мілан і Лео. Це чарівний будинок на обсадженій деревами вулиці в тихому маленькому районі. Тут надзвичайно затишно, і я люблю гуляти в крихітному дворику влітку або відпочивати перед каміном взимку. В будинку 4 спальні, 4 ванні кімнати, величезна кухня. Місця вистачало всім. Кріс багато подорожує по роботі, ось і зараз йому прийшлось летіти з Нідерландів до США літаком, щоб завершити свій проект і отримати більш високу посаду. Кріс подзвонив на месенджер, був дуже похмурим та розповів, що затримається в США на 2 або 3 тижні. Виникли проблеми з інвесторами для проекта. Кріс просив вибачення, що залишив мене одну. Казав, що дуже мене кохає і дуже сумує, буде дзвонити кожний день. Я запевнила Кріса, щоб він не хвилювався, все буде добре, я теж його кохаю і чекаю. Після відльоту Кріса пройшов нудний та самотній тиждень. Мені було погано, сумно, щоб якось себе розрадити, я почала мастурбувати пару разів на день, але з цього нічого не вийшло. Я стала вередлива та роздратована з усіма. Кріс дзвонив кожний день і помічав моє роздратування, і це йому не подобалось дуже. Мілан і Лео вирішили допомогти своєму другу і почали мене вигулювати. Ми гуляли вночі, ходили до кінотеатру, готували разом, випивали занадто багато. Кілька ночей ми ходили до клубу, шалено танцювали, і все трішки виходило з-під контролю. Деякі поцілунки, деякі пестощі. Це нас трьох налякало, і ми вирішили зробити паузу, поки ситуація ще більше не погіршилась. Пройшло 2 спокійних дні, я була у своїй спальні з пляшкою вина та Крісом на ноутбуці. І він сказав, що хоче подивитись, як я мастурбую.
Круто, мені це сподобалось. Я оголилась, вімкнула легку музику та дістала фалоімітатор і зайнялась справою. Але я бачила, що він з кимось переписувався. Розлючена, я зупинилася і запитала його, що він робить. Не злись, Софі, але я хочу, щоб ти спробувала щось новеньке сьогодні ввечері. Я не зрозуміла, про що він говорить. Коли відчинились двері спальні, Мілан просунув своє миле усміхнене обличчя крізь отвір і посміхнувся. Він простягнув ще одну пляшку вина, я прикрилась подушкою і спантеличено дивилась на комп'ютер. Кріс, що ти вигадав, припини. Софі, я хочу це бачити. Мені так самотньо тут. Без тебе і тобі самотньо. Я не можу тобі дати насолоду. Друзі мені допоможуть. Кріс, я запитала нервово посміхаючись, ти серйозно? Ти не злякаєшся, якщо я буду з Міланом? Я серйозно, Софі. А чому тільки з Міланом? І з Лео одночасно? Я глибоко видихнула. Боже мій. Я зробила ще декілька ковтків вина. Я дивилась на ноутбук, дивилась, як на екрані Кріс знімає всю одежу, сідає біля ноута і кладе поруч купу серветок. Ой, блін, ти серйозно? І я нервово засміялась, частково в очікуванні того, що мало статися, частково через паніку. Я похитала головою, допила вино, а потім ще повний келих. Двоє хлопців, двоє великих спортивних хлопців одночасно, поки мій коханий буде за цим спостерігати, від таких роздумів я відчула, що між моїми стегнами зашипів гарячий клубок бажання. «Добре», – сказала я, – «я збираюсь їх трахнути обидва. Ти будеш дивитись, і це буде круто, абсолютно круто». Кріс кивнув і почав сам себе пестити. Я зробила ще один ковток вина, відкинула волосся з очей і рушила до дверей. Відчинила. Мілан і Лео стояли біля дверей з посмішками на обличчі. На обох були лише рушники. «Софі», – сказав Мілан, ставлячи пляшку вина на комод, там вже їх було дві. Я рішуче зробила два кроки до нього. Наші губи жадібно стиснулись, наші рти відкрились, а наші язики сплелись один з одним. Мілан мене так міцно обійняв, що мені було тяжко дихати. Я почула: «Ти прекрасна». Це шепотів Лео, стоячи біля мене.
Руки Лео безсоромно розсунули мої булочки. Я почала вириватись, але Мілан міцно тримав. А руки Лео одночасно були в усіх моїх отворах. Це був зненацький неочікуваний досвід, котрий привів мене до божевільного екстазу. Мене більше не треба було тримати. За таким райством я б сама побігла на край світа. Я видихнула, проводячи язиком по губам. Моє серце калатало, і я відчувала, як жар бажання калатає між ніг. Я потягнула за їх рушники, і вони впали на підлогу. Трепет пронизав мою грудь, коли я розглядала два великих, красивих члена переді мною. Я глянула на ноутбук і підморгнула Крісу. Ну що, готові, хлопчики? І опустилась перед ними на коліна.